Бачили, на якій ви машині приїхали, хлопці?
До чого це, який не
Охорона написано, хто ви такі?
Вам показали службове посвідчення.
Та мені тут пропуск на роботу, пацани, у мене теж таке є на роботу, понимаете чи ні?
Службове посвідчення. Покажіть нам, будь ласка. Тримайте, дивіться.
Та що мені дивіться, пацани, хто ви такі, я вас не знаю.
Моє службове посвідчення. Ди- Дивіться службове посвідчення.
Вызывайте поліцію, оформляємо, давайте. Що, я задержан?
Дивіться службове посвідчення, шановні.
Я говорю, я задержан.
Читайте, що тут написано. Я вам даю ознайомитися.
Ви мене чуєте?
Я вам даю ознайомитися, читайте.
Ти мене чуєте?
Ви мене чуєте?
Да, я вже подивився, питаю Дмитро Петрович, старший дільничний офіцер пол- поліції, да, двадцять п'ятдесят дев'ять двісті шістдесят вісім.
Все, озна... ознайомились. Ознайомились.
Да.
Тепер чому у вас немає військово-облікових документів?
Вызывайте поліцію.
Ми на місці.
Вызывайте поліцію, пацани, мені надо патрульний.
Так я вам показала.
Я на вас хочу заявлення написати.
О.
За те, що ви на мене домагалися.
О, що робили?
Добре?
Що робили?
Що робили?
Домагалися, трогали мене за портфель, не держали дистанцію, пацани. Визивайте поліцію.
У вас немає з собою документів, які
Що робили?
Визивайте поліцію.
посвідчують особу.
Я задержаний.
Ви назвали якісь інші дані.
Я задержаний.
Давай это.
Ми маємо встановити вашу особу.
Ну я вас интересуюсь, пацаны, я задержанный?
Документів при вас немає.
Я задержанный, кажу.
Так.
Так?
Це для встановлення вашої особи.
Все, вызывайте дільничу, дільничу группу вызывайте.
Яку групу?
Слідчу гру- группу вызывать для оформления заявления.
Яку групу?
Слідчу. Что за документ? Я вышел в магазин себе їсти купить. Что, меня нельзя ходить или что?
Дуже добре. А, за... а закон України передбачає, що ви повинні перебувати з документами.
Что? Хто тебе таке сказав?
Почитайте, хто тебе таке сказав.
Чого ти на мене голос повишаєш?
А чо ти тикаєш, уважаемый?
А що ти не подимай на мене голос, будь ласка.
А чо ти тикаєш?
Що ти на мене кричиш?
Ми, я до вас на ви, і ви попрошу до мене на ви.
Ну, я до тебе теж на ви, хорошо, все, да.
Хорошо? Ну, все.
Все, ви мене перевірили, я не в розшуку.
Ні, ще не перевірив, почекайте.
Я не в розшуку.
Ще відповідь не прийшла. Тут побачу.
Хто ви взагалі такі?
Я представився, коли підійшов.
Не представили?
І службове посвідчення своє показав, да.
Ні. Я не дивився його.
Ну так погано, що ви не дивилися.
Покажіть ще раз, будь ласка.
Так це ваші особисті проблеми, правильно, що ви не дивилися?
Покажіть мені ще раз посвідчення. Це пропуск на роботу у вас, такий самий, як у мене.
Пропуск на роботу, а, це- а ну-ка покажи свій пропуск.
Де додаток, до- це додаток до жетона.
Додаток до жетона, вон капає.
Да.
Додаток до жетона.
Що капає?
Додаток до жетона.
Що капає? Що, все? Ти, ти перевірив?
Слушай, місяць другий, поговорим з тобою трошки по-другому.
Ти перевірив, кажу?
Ні, ще не перевірив.
Ну так перевіряй давай.
Перевіряю.
Що ти планшета нема?
І не тикать не надо.
Що у вас планшета нема з собою?
А я десь должен з ним ходить? Да ти що?
Конечно, де ваш дежурный смены, який з вами должен бути жетоном?
Який дежурний зміни жетоном?
А? Обычный.
Шановний.
Що це за машина без номеров вообще, хлопці?
Службова.
Та яка службова, пацани, я на вас в суд подам за таке, понимаешь или нет?
Давай!
І ти будеш популярним в тиктоке, я тебе говорю.
Да хорошо. Ты тоже скоро будешь популярным, поверь.
От подивися. Що ти на мене так наїжджаєш? Хто тобі так разрешав разговаривать со мной?
А кто тобі так разрешал разговаривать со мной?
Я не с тобой не повышенных разговариваю. Ты начал первый.
Да ты шо? Да ты шо?
Да.
Ага.
Перевірю, я не в розшуку, хлопці.
Нет, не перевірив.
Я... м- Сейчас сейчас полицию вызову.
Сейчас прийде відповідь, потім подивимось. Визивай.
Я тебе серьезно кажу.
Давай.
Вызову полицию, будут проблемы.
Визивай.
Я вызову. Ти мене перевіряєш?
Визивай! Не перевіряю.
Перевір, я піду.
Чекаємо відповідь.
Хорошо.
Піду.
За відсутність документів, легесенько, протокол адмінзатримання і в райвідділ поїхали, виясняй, хто ти такий.
Да, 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 да. У мене стоять документи на восстановление, є заявление в канцелярії.
Да-да-да. Ну, я радий. Так а що ти ходиш по дому? Ну, що ти ходиш по вулиці?
Що? А що мені не ходить?
Нет, не ходи.
Це моя країна.
Твоя країна. Так а що ти обов'язки свої не виконуєш?
Да. Які? А ти чого не висловлюєш?
Твоя країна. Я свої виконую, да.
Ні, ти ходиш без, без документів вообще ни хрена. Що це ти мені показав?
Да ти що? А що ти хреначиш? Зараз протокол адмінзатримання і за матюкання.
Що ти мені... Кого? Які за адмінзатримання?
Та дивися, блін, не плюй на мене, слышь?
Так ти давай вже попроще разговаривай, хорошо?
Попроще тут ти розговорюєш, хорошо?
Дивись, давай, що там? Я пішов.
Дивлюсь, дивлюсь, нічого страшного, подивлюсь.
Да мені холодно, ти понимаешь чи ні?
Прийде відповідь. Ну нічого страшного.
Ну он прийде потом это, я пішов.
Що, куди пішов?
Я пішов на роботу.
Давай, щасливо.